Всім привіт! Це моя игрушка. Це ведмедик Базбі. Це моя игрушка любима. Її треба, вона снідає в дев'ять нуль нуль, обідає в тринадцять нуль нуль, а вечеряє в дев'ятнадцять нуль нуль. Я її дуже люблю, бо вона моя сама любима іграшка. Але ми іноді буваємо чистимо зубки і полоскаємо ротик. Якщо хочете дізнатися більше про Базбі, Базбі, то пишіть в коментарях, якщо хочете ще більше дізнатися про Базбі. Про Базбі. Пока.